Доброго ранку, шановні телеглядачі! З вами рубрика «Агент сто три». І сьогодні ми з вами поговоримо про таку ситуацію, як випадково випиті ліки дитиною. Не варто одразу ж панікувати. Зважте ситуацію, оцініть відсутність ліків на місці. Переконайтеся в тому, що дійсно дитина випила ліки, а не поділилася ними з своїми іграшками, або ж просто спробувавши ліки на смак, дитина була незадоволена і виплюнула ліки. Якщо ж все-таки стала ситуація, що дитина випила ці ліки, дайте дитині невелику кількість прохолодної води. Сама вода дасть можливість зменшити концентрацію отруйних речовин, умовно, і холодна вода сповільнить всмоктування цих речовин в шлунку. Якщо у дитини починається тошнота, блювання, допоможіть дитині зробити це безпечно. Розмістіть поряд з дитиною ємність, в яку вона може блювати. Якщо дитина відчуває запаморочення, головокружіння або ж інші якісь важкі стани, покладіть дитину на бік, викличте швидку допомогу і до приїзду швидкої допомоги не залишайте дитину наодинці. А самий найкращий варіант для профілактики даних станів – будьте обережними, відслідковуйте, що поряд із дітьми не було лікарських засобів. Якщо хтось із родини вживає ліки, то ці ліки обов'язково мають бути в місці, в яке буде недосяжне для дитини. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і дивіться рубрику «Агент сто три».